Самольоти пролітали.
Я хочу обсудити тему на квадроберів.
Ну, таке відчуття, що зараз
Мія Бойка зовсім не права. По-перше, треба було б знайти маму дівчинки, а не казати, це хтось підтримує, это кто-то поддерживает из вас. Якщо б вона прийшла на, на вис... Якщо б вона прийшла, ла, коли просто, то, ну, не знаю, і опинилася в ситуації, де вона сама злякалася без мами. Мій Бойці було прикольно на її місці, якщо б вона була б без своєї матері, та налякана, ну, на це по-перше. По-друге, вона дуже могла злякатися. Вона могла, Мія Бойка ця тупа, травмувати цій дитині психіку. Я навіть можу сказати, що, що там, не знаю, якийсь агроквадробер кращий Мії Бойки. Бо всі ми в дитинстві лазили під, під столом, там на дворі стрибали, бали, надягали хвіст від халата, халата цей ремінь, ремінь, щоб з ним люто то попригати і казати, що я собачка там чи якийсь звір. Мія Бойка що, так не робила? Може, Мія Бойка вже годі знущатися над квадроберами? Ти... Я зараз просто підтримую квадроберів всіх, всіх, навіть агро квадроберів.
Навпаки, потрібно трохи нервову систему якось розгрузити, а якщо ще й не відпочивати, то як її розгружати?
Навіть,
Це будинок орендований,
ну, типу, я можу захищати всіх квадроберів. Я можу зараз просто надягти маску, з'їсти кошачий корм. Ну, та й що? Ну навіть собачий можу з'їсти. Серед того, щоб під, підтримати того квадробера. Бо, якщо чесно, Мія Бойка, я тобі хочу так сказати, що це ненормально. Ну, перестань вже хейтить квадроберів і кожного на своєму шляху. Ху. Ти забула, як ти стрибала в кущ... з хвістом русалки та казала, що ти русалка та народилася з синім волоссям. Ти про це забулась якось, чи тобі нагадати? Ти, ну, типу, по типу хейт.
Потратити на якісь
Хейт, я тобі можу нагадати, що ти, ти не права, по-перше, по-друге, як можна, можна обсудити ти свого, свого шанувальника, тим більше, що вона тобі нічого не зробила, щоб ти її хейтила. Ти публічно Висміяла дівчинку. Ну, вона тепер буде платити за психолога, чи її мамі платити? Її мама подала скаргу. Та тепер мій бойці треба сидіти п'ять років заключеною. Я так думаю. Бо вона навіть травить квадроберу. Вона <laughs> навіть, ну, не знаю, їй і наказання, їй в аду жити краще, ніж просто там, не знаю,
Я в айтішці працюю, але зараз ще не повністю одні курси, ще є на одні курси.
ходити з маскою квадробера. Їй в аду жити краще, реально. Ну, вона пор... вона...
Я можу пюрешку.
Вона нам цілий світ від портить. Ви не замічаєте, не, ну, типу, не, не бачите, що Мія Бойка вже, вже обнагліла, бо вона сама казала, що вона русалка. Тим більше, що, що можна було просто сказати: дівчинко, дівчинко, давай знайдемо твою маму. Ну, типу, зараз вона, типу, співа така, така піка-піка, чу-чу-чу. І приходить потім дівчинка, вона її висміяла і думала, що вона сама королева всіх. Ну, тобто, типу, вона навіть публічно сказала людям, що хтось її підтримує, всі зал крикнули «Ні!» І вона так свиня, типу, така, каже, висміяла її хобі, а може ми скажемо тобі, що ти Мія Бойка, ти вже тупа, бо я б Мія, я Мухобойка. Чи Мія Плойка краще. Ні, Мія Мухобойка все-таки краще. Ні, ну реально. Ну ні, ну а що, я їй придумала нову кличку, Мія Мухобойка. Ну реально. Красиве ім'я, що ви, ви агро такі. Це Мія Бойка, вона вже нагліла, вона така, така тупа, не знає, що, що сміятися за хобі, вона тобі нічого не... За хобі, вона тобі нічого не зробила, що ти, ти до неї пристала, ти піца мала. Ти не розумієш, що ти висміяла дівчинку. А якщо, а якщо ми скажемо тобі, що ти тупа пострибаєш в костюмі русалки, то тобі буде добре? Так, звісно, ти будеш така стрибатися радісна, да, як ти думала над цією дівчинкою. Я думаю, що це не нормально. Ну, ну, Мія Бойка. Ой, Мія Мухобойка. Мія Мухобойка, ти тупа. А я так думаю, що всі мене підтримують. Бо раніше, раніше ця Мія Мухобойка Вона сама стрибала в костюмі русалки з Пікачу і думала, що вона, типа, настояща русалка. Ну, вона реально на сцені якось співала "Піка Пікачу, чу-чу, я з тобою хочу, чу-чу". А, вообще, ну, це якийсь К, П, Е, С.
Захаращене трішечки так. Газончик, звісно, трошки підхрамує. Юрій Петрович би, звісно, вже б засіяв, бачу, не грабили нічого. Хазяєва біля будинку, де працюють, воно видно. Працювати, працювати.
Ну і тим більше, що Мія Мухобойка, вона поступила неправильно. Треба було знайти її маму, підтримати. Підтримати її, а не казати, що типа, я думала, это все сказки. Мия, ой, ты без маски красивая. Я девочка. Я просто сейчас буду рыгать все. Зачем? Мені реально сейчас тошнило, реально. Боже, я вже не можу, я їду ригати. Все, пока.